У липні 2024 року в межах співпраці України з Міжнародним банком реконструкції та розвитку до проєкту «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя» було включено Таращанський центр первинної медичної допомоги. У чотирьох амбулаторіях: місто Тараща, село Лука, село Ківшовата, село Калинове — було встановлено фотовольтаїчні електростанції.
Відповідно до розробленої технічної документації, з липня по листопад 2024 року відбулися роботи по частковій заміні перекриття даху шиферного на металопрофіль за рахунок місцевого бюджету на суму 136,3 тисяч гривень. У грудні 2024 року, згідно накладних, відбулося постачання чотирьох комплектів електростанцій потужністю 7 кВт на суму 3 мільйона 991,6 тисяч гривень. Протягом квітня місяця 2025 року змонтовано і введено в експлуатацію всі чотири електростанції. По підприємству призначені відповідальні особи за експлуатацію та роботу електричних станцій. Проведено навчання, інструктаж підрядчиком. В порівнянні з попередніми роками використання електроенергії зменшилось на 38%.